Друзі, це до нас. Відмовляємося від російського газу. Та можемо і без нього перезимувати, але і свій економити будемо. Ну що, приймаємо наші дубові чурочки. Так, приймаємо, показуємо як. Чудово. О! <laughs> Чудово, чудово. Наші дубові дрова. Запакував Гена. Чудово. Ну що, рівняємо і вигружаємо. О, наші дрова порізані по 30 сантиметрів. Ну це просто під замовлення. Дрова від Гени. Оце складометри. Ось так складують. У кого будуть питання? Складометри. Можна накидати як хочеш, а можна зложити.
Получается, в группу.
Так, дрова від Гени. Чудові складометри. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чудово, чудово. Відмовляємося від російського газу, переходимо на українські дрова. Ой-ой-ой-ой-ой, чудові, чудові дрова. Де б ви такі ще дістали, як не у Гена? Хто хоче замовити дрова, звертайтеся. Як її тепер перенести? Ну, це вже друге питання.